Привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні покажу вам дещо цікавеньке, але перед цим не забудь підписатися на мій інстаграм та переходь у мій тікток. Там дуже багато всього цікавого та daily life в Канаді. Погнали! Сьогодні покажу, як виглядають канадські гроші і яка в них є одна особливість. Навіть не одна. Погнали! І перше, послухайте, як вони шуршать. Вимкніть все, що навколо вас, і просто послухайте. Вони просто такий звук іздають. І так, показую, як вони виглядають. п'ять канадських доларів виглядає ось так. Ця, звісно, трошки потрьопана, але у всіх канадських грошей є одна дуже велика така особливість, яка зберігає їх вічність. Вони дуже гарні, тут переливається, я навіть не знаю, що це за собор такий, але виглядає дуже-дуже прикольно. Це відомий канадський прем'єр-міністр, а на іншій стороні у нас зображений ось такий космос. І найцікавіше, що з канадськими купюрами нічого не станеться, якщо їх пожмакати, якщо їх залити водою або навіть спробувати порвати, тому що на них нанесли невеличкий шар пластику. А ось так виглядає десять баксів. Тут зображена також відома якась канадська діячка. Гарно все переливається, такі фіолетового кольору, а тут зображений канадський музей. Щось написано на англійській та на французькій, дві мови. І ось так виглядають двадцять баксів. Тут, як ви бачите, гравіровка для незрячих людей, що дуже зручно, повністю можна побачити, скільки в них грошей в руках. Ось така королева Єлизавета. Далі також все переливається. Дивіться, який портрет видно, цікаво прям. Дуже гарна така штука. Далі перевертаємо і також бачимо відому таку канадську будівлю. Але так прикольно, що її портрет просвічується, як голограма якась. Дуже-дуже цікаво. А ось так виглядає канадський долар. На ньому зображений гусачок, тому що в Канаді це її символ. І гусей тут прям дуже багато, де завгодно вони ходять, гуляють собі, і канадці їх дуже люблять. На іншій стороні у нас зображена королева Єлизавета. Ось така краса. Далі у нас на черзі йдуть два бакси. На них зображений полярний ведмідь, тому що в Канаді їх дуже багато, і це як символ Канади. Взагалі канадці обожнюють поміщати різних своїх тваринок на гроші. На ось такі монети можна знайти і бобра, і, як ви бачите, вже ведмідя, і можна і качура, якогось гусака і так далі. Перевертаємо і знову бачимо королеву Єлизавету на іншій стороні. Ось така краса.
двадцять п'ять центів. На двадцять п'ять центів ми можемо побачити зображення лося. Вони вже не золоті, а вже срібні. Далі перевертаємо, тут у нас королева Єлизавета, вона де завгодно. І така гарна деталь. Також хочу показати, як виглядають десять центів, тому що тут уже не королева Єлизавета, а якась Регіна, це інша вже особа. Ось так це все виглядає. А якщо перевернути, то ми можемо побачити ось такий корабль. Дуже така цікава монета десять центів. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Також переходьте в Інстаграм, тому що там дуже багато цікавого про життя в Канаді. А якщо ви залишите коментар чотирьох і більше слів, це допоможе просувати український контент. Дякую за перегляд. Па-па!